Всім привіт! Вітаю вас у своєму блозі. Моє ім'я Юля і я нумеролог. В моєму блозі ви знайдете інформацію, яка змінить вашу свідомість. Свого часу я мала проблеми зі здоров'ям, працювала на роботі, яка не приносила мені задоволення, мала проблеми у відносинах і проблеми у фінансах. Все це я змогла подолати за допомогою пропрацювань себе, за допомогою знайомства з собою, за допомогою розуміння себе. Лише знаючи себе, ми дійсно знаємо до себе інструкцію, ми дійсно знаємо всю інформацію, яка потрібна нам. Адже Всесвіт, він неймовірно розумний, з нами спілкується щось вище, щось незвичне. І кожного разу у нашому житті завжди стається все тільки так, як має бути. Знову ж таки, моя особиста історія від сироти з неблагополучної сім'ї, там, де просто клеймо, що це сирота і абсолютно ніякого результату, до ось тих вершин, що є зараз. А далі ще більше, ще глибше. І знову ж таки, абсолютно у кожного є дата народження. І саме ваша дата народження є своєрідною інструкцією до вас. Саме тому, якщо у вас є певні проблеми у сфері відносин, у сфері реалізації, проблеми зі здоров'ям, або ж ви відчуваєте, що ви не такі зручні, як вам сказали, або просто не такі, як хочуть інші, то я вам щиро рекомендую прочитати інструкцію до себе. І я з радістю вам в цьому допоможу. Тому, якщо ви хочете жити життя своєї мрії, хочете, щоб ваші бажання збувалися, хочете жити максимально щасливе і прекрасне життя, щоб ви обирали як з каталогу абсолютно всі моменти, абсолютно все те, про що ви забажаєте, то, будь ласка, я запрошую вас до себе на консультацію.